Ігорьочок. За ілюстраціями пригадай пісні та заспівай. Це яка пісня?
Літачок Жужа.
Давай її спробуємо заспівати.
В синім небі літачок мчиться серед зірочок. Наш літачок Жужа
з діточками
дружить. Жу-жу-жа, жу-жу-жу-жу-жа.
А це яка?
Веселька.
Over the Rainbow. Арлена, так? Харольд Арлен. Так, давай далі. Розкажи, як слід поводитися під час співу.
Хорошо.
А як це хорошо? Добре б слід поводитися.
Добре.
Потрібно бігати і кричати?
Ні.
А що потрібно робити?
Співати.
Співати. Можна танцювати, так?
Да.
Назви музичні знаки. Це який музичний знак?
Громко.
Це який знак? Повтори.
Повторити.
Це який знак?
Тихий.
Це що?
Перерва.
Угу. Це що?
Звуків.
Угу. Це що?
Нота.
А це?
Скрипний ключ.
Так. Якими кольорами можна передати настрій музичних п'єс?
Красний і білий.
Колодуб лялька співає. Це який?
Красний.
Червоний, так?
Да.
А Шуман сміливий вершник?
Білий.
Білий. Так, поїхали розкладувати слова у відповідні мистецькі скрині. Мелодія. Музична чи образотворча? Мелодія.
Музична.
Картина.
Образотворча.
Куплет.
Музична.
Танець.
Музичний.
Пісня.
Музичний.
Палітра.
Що? Образотворчий.
Колір.
Образотворчий.
Звук.
Музичний.
Лінія. Малюєш ти чим?
Образотворчий.
Темп. Пум, пум, пум.
Музичний.
Угу. І залишився один мультфільм. Кудись ти віднесеш його до музичного чи до образотворчого?
Образотворчий.
А може, музичний, там же музика є.
До всіх. До всіх.
До всіх?
Ну да. Де то що
Може, це воно зайве? Нам потрібно тут знайти, яке слово зайве. Мабуть, оце воно і зайве. Да?
Ага.
Ігорьочок.
Да, жив.
Добре.